Доброго вечора і найщиріші вітання з київського стадіону «Оболонь» Арена, де з хвилини на хвилину розпочнеться матч четвертого туру Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Спекотний київський вечір буде закінчуватися сьогодні ось цим поєдинком двадцять дев'ять градусів. А показує термометр вище нуля.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Шаповал. Праворуч переведення на Євгенія Морозка. Сьогодні номінальну позицію правого захисника Євгеній займає, але буде дуже часто до атак підключатись. Закидання до штрафного майданчику не вдало. Мірошниченко грає на Шаха. Пробував вибити м'яч подалі, не дуже вдається йому це зробити. М'яч прилітає на ногу Сторчоуса. Ще одне закидання. Кліщук виходить з воріт, помиляється Кліщук і Кудрівка забиває! Кудрівка забиває уже на третій хвилині у ворота львівських Карпат. Оце так початок матчу. Здавалось би, навіс приблизно на тринадцятий метр. Не має нести якоїсь страшної загрози, але виходить з воріт далеко Андрій Кліщук і Валерій Рогозинський, який сьогодні отримав шанс дебютувати у стартовому складі Кудрівки. До нього Доманюк, тому закидання далеко на фланг, на Пауло Вітора. Вітор класно прокинув Максима Мельничука. Вітор набирає обертів. Вітор уже в штрафному майданчику, внизу прострілює на Краснопіра, добивання. І на місці у нас Антон Яшков. Прекрасний момент, але класна робота від голкіпера Кудрівки у цьому епізоді. Тому деякі тренування він все-таки провів уже вчора, тут, уже у Києві. Накидання непогане, ну і ось він результат цих тренувань. Слава Богу, який опиняється на лінії воротарського майданчика і пробиває над воротами. Пролунав свисток Морозко. О, який момент зараз був Морозко! Ідеальний удар. Обводить відсінку. Ну і це був просто прекрасний зараз епізод. І має бути у нього все окей. Так, хороший момент зараз може бути для Кудрівки. Бабогло падає. Падає разом з суперником. І це червона картка для Владислава Бабогло. Момент на варі буде переглядатись. Дивимось ще раз. Пішла скидка. Ну... Я не впевнений, що Бабогло взагалі бачив суперника. Легостаєв робить цей ривок. Нам не цей момент треба показувати. Ось вона скидка.
Вбігає Бабогло в суперника. Ну і ВАР цей момент зараз буде переглядати. Ну і ВАР перевіряє цей момент. У нього була колись друга жовта картка ще у дві тисячі двадцятому році. Але прямої червоної картки Владислав Бабогло не отримував ніколи. Ну що ж, ВАР закінчує перегляд цього моменту і підтверджує рішення головного арбітра. Карпати гратимуть у меншості. А що ж, Олександр Козак біля м'яча і Морозко. Морозко пробиває над воротами. Ну що ж, Карпати гратимуть у меншості. У меншості гратимуть більше години у матчі, в якому вони програють один нуль. Ну, але, можливо, говорив не дуже <clears throat> літературно. Денис Томоєв отримав картку. Що ж, атака Кудрівки. Ще одне закидання. Мірошниченко підставлявся під цей м'яч. Ну і це закидання не закінчується ударом. Класний навіс був. Козак залишається на газоні, тримаючись за спину. І поки, давайте подивимось ще раз. Ну, а Козак там просто влетів фактично Мірошниченка. Епізод неприємний, епізод болючий. Ох, яка помилка зараз! І рахунок стає два нуль! Що зробив Бруніньо? Третій гол в сезоні забиває Андрій Сторчоус. І який же гол у власні ворота привозить Бруніньо. Короткий пас вирішив відігратися Андрій Кліщук. За Бруніньо одразу був суперник. Сердюк таки допрацював. Бруніньо. Буде перший на м'ячі. Бруніньо. Власенко перед ним. Є закидання на фланг на Шаха. Шах пішов на віз. Краснопірне. Виграє боротьбу. Підбирання. Удар. Гол! Забивай Карпати! Пабло Альварес! Відзначається і у меншості. Карпати знаходять момент. Пабло Альварес перший гол в цьому сезоні. В потрібному місці, в потрібний час опиняється. І прийом м'яча на груди від Лігослаєва. Ще одна втрата. Мірошниченко, закидання від нього. Є прийом зараз від Краснопіра. На лінії штрафного майданчика пробує розкрутити суперника Краснопір. Краснопір, красиво. Краснопір до штрафного майданчика. Є прийом, є удар! Який сейв! І стійка рятує зараз Кудрівку Антон Яшков.
Рятує свою команду після цього удару Артура Шаха. Неймовірний шанс був у Карпат. Ще раз дивимось. Краснопір тут шукає епізод. Шукає, як накрутити суперника. Дає передачу на Шаха. Той класно приймає, обробляє м'яч. Ну і розкішний удар. А з цієї камери має бути розкішний просто повтор. Кліщук завантажує м'яч у боротьбу і непогано. Клименко падає у штрафному майданчику. Давайте подивимось ще раз на цей епізод. Євський показує, що лікарям Карпат потрібно вийти на газон. Погодьтесь, досить схожий за динамікою епізод за тим, що відбулося у першому таймі у боротьбі Бабогла. Болбої не одразу це зробили, через що Кліщук змушений був робити забіг за м'ячем. Зараз шанс для Кудрівки. Хороша передача. М'яч в штрафному майданчику. Над воротами удар. З цим хитрощем. Пішов навіс. А падіння через себе немає удару. Підбирання. Удар! Який сейв знову! Антон Яшков, я не впевнений, що бачив момент удару. Кліщук забирає м'яч у руки. Ну що, остання атака Карпат. Далеко вперед. Ігор Невес. Тут неподалік від м'яча. Рикошет досить комфортний. Удар сорок метрів. Гол! Гол! Карпати забивають! Жан Педрозо! Бачить, що Антон Яшков вийшов з воріт. І пробиває з тридцяти з копійками метрів. Та влучає у кут воріт. Фантастична розв'язка цього матчу. Абсолютна фантастика. А, як то кажуть, абсолют сінема. Карпати зрівнюють рахунок на дев'яносто шостій хвилині цього матчу, граючи у меншості, і Віктор Копієвський дає свисток, поки ми насолоджуємося ще раз цим забитим м'ячем Жана Педросу, який побіг одразу до голкіпера суперника і показав йому: не виходь так далеко з воріт. Не треба цього робити, не треба затягувати час. два два, яка розв'язка цього матчу! Що ж, Яшков сьогодні зробив кілька феноменальних сейвів, але гол, який він пропустив, звичайно, він запам'ятає надовго. дев'яносто плюс сім, ну і розпач у гравців Кудрівки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.